Ми робимо прополку, робимо міжрядку. У мене в цьому році дуже багато дослідів. Ось ми заскочимо зараз на дослід на насінневу продуктивність, де на метр 40 соняшник. Збільшеним з міжряддям. В промислових цілях мене це, ну, скажімо так, мені не подобається. Тому що там, де пусто, там буває більше бур'яна. Але це кусочок такий, що ми, по-перше, так вимушено отримали тут пересів, а друге, вже ж тут пізніше, то й бур'яна менше. Але ось ми так ідемо. Зазвичай насіннева продуктивність на меншому, на такому, на широкому міжряді може бути гарна. У мене в цьому році дуже багато різних дослідів. Тобто дослід іде на кількість насінин в рядкові, іде уже на міжряді. Тобто у нас є декілька міжрядів, у нас є різні норми в міжряді метр 40, у нас є міжряддя на 70, ну і різних сроків посіву. Також у мене є дослідне поле, де 4 гектара, на яких ми на невеличких ділянках 6-8 повторностей ми експериментуємо над сорго і соняшником. Дві культури, з якими займаюсь саме для насінництва. От, там різні види, там мікродобрива компанії Ріаком. У нас біопрепарати, мікродобрива, тобто різні, різні формати. Ми його сумісно з фунгіцидом робимо і дивимося, як воно що. До речі, фунгіцид також дуже гарно впливає на масу тисяч і на якісні показники, які б, казалось би, та чого. Тобто ми захищаємо від болячок, маємо здорову рослину. Дякую за увагу, здоров'я вам і вашому полю.